США виходять з групи, яка розслідує російську агресію проти України. Чи можна вважати, що розслідування воєнних злочинів Росії більше не є пріоритетом для Білого дому?
Це стосується всіх нас. Тим паче це стосується окупованих частин Херсонської області, Донецької, Луганської, Запорізької.
Як це вплине на створення трибуналу проти керівництва РФ?
Таке відношення, демонстрація до міжнародного права не може викликати великого оптимізму.
Це не означає, що не буде відповідальності за воєнні злочини.
Та що про останні новини з Вашингтону думають ті, хто зазнав катувань у російському полоні?
Я очень надеюсь, что дело дойдет до конца. Люди, которые причастны к этому, действительно понесут наказание соответствующее.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. США виходить з Міжнародного центру з переслідування за злочин агресії проти України. Цю групу у 2023 році створило Агентство Європейського Союзу з питань співпраці у сфері кримінального правосуддя «Євроюст». Міжнародний центр має збирати докази проти російських високопосадовців і готувати справи для майбутніх судових розглядів. Як дії Вашингтону позначаться на розслідуванні воєнних злочинів Росії проти українців? Дивіться далі у програмі.
Нам давали 2 литра воды в сутки и по куску хлеба. Вот это вся была еда. То есть мы делили, приблизительно получалось 150-170 миллилитров воды в сутки на человека. Пить хотелось постоянно и очень сильно.
Так, маріупольський волонтер Костянтин Величко невдовзі після звільнення з російського полону розповідав про умови тримання. Костянтин виїхав з міста незадовго до повномасштабного вторгнення, але в березні 2022 року разом із напарником вирішив повернутися та спробувати вивезти людей. На блокпосту їх затримали російські військові. За кілька днів заручників відправили до Оленівської колонії. У камері, розрахованій на 6 в'язнів, окупанти тримали 22 людини. Про жорстокі умови перебування там та про катування, свідком яких був Костянтин Величко, свідчив і українським слідчим, і в Міжнародному кримінальному суді.
Если вкратце, как вы сказали, в Еленовке происходила масса различных преступлений, и хотя есть у меня подписка о неразглашении, в общих чертах я попробую описать. То есть я давал показания не только для украинской прокуратуры, и для Международного суда, и для немецкой службы по расследованию военных преступлений. То есть это несколько инстанций проходилось. Процесс идет, да, медленно, потому что бюрократия, но, тем не менее, он движется. Лично я выступаю свидетелем, вот то, о чем я сказал, да, это по тем преступлениям, которые совершались на момент моего пребывания в концлагере Оленевка. Да, но я называю это концлагерь, потому что это действительно самый настоящий концкемп. <laughs> Это жуткое место. И я очень надеюсь, что дело дойдет до конца, и люди, которые причастны к этому, да, каким-либо образом, будут действительно понесут наказание соответствующее.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну Офіс Генерального прокурора зафіксував понад 160 тисяч воєнних злочинів, скоєних Росією. Збирати докази для судів як українських, так і міжнародних допомагають громадські і правозахисні організації. Журналіст із Каховки Олег Батурін пережив російський полон, а згодом долучився до організації The Reckoning Project. Ця ініціатива збирає інформацію про воєнні злочини та супроводжує позови в іноземних судах в інтересах потерпілих.
Це все важливо фіксувати, фіксувати правильно, тому що, на жаль, і свідки, і потерпілі уходять. У мене кілька свідків померли з того часу, як триває велика війна і окупація Херсонщини. Кількість потерпілих, кількість цих свідків постійно збільшується, тому що викрадення людей, катування, вони не тільки не припиняються, вони продовжуються. Зараз на Херсонщині ми спостерігаємо такий новий віток терору проти мирного місцевого населення.
Крім пошуку та засудження конкретних винуватців, українська влада домагається створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Це потрібно для того, щоб притягнути до відповідальності керівників російської влади саме за напад на Україну, а не тільки за його наслідки. У липні 2023 року Євроюст створив Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії проти України. Його метою є збирати докази і спрощувати процес формування майбутньої судової справи. У роботі центру від його заснування брав участь представник Міністерства юстиції США. І ось у березні 2025 року адміністрація нового президента США Дональда Трампа поінформувала Євроюст, що більше не долучатиметься до роботи Міжнародного центру. Про значення такого кроку говорить адвокат, який представляє в судах потерпілих від воєнних злочинів, Юрій Білоус.
Безумовно, те, що США вийшли з роботи цієї комісії, це стосується всіх нас. Тим паче, це стосується окупованих частин Херсонської області, Донецької, Луганської, Запорізької. Безумовно, це стосується всього того, що відбувалося в результаті початку війни на території України, Херсонській області, зокрема. Безумовно, тому що не було б рішення про початок війни, планування підготовки старту війни, продовження війни, не було б окупації, не було б злочинів. І тому це такий материнський злочин, злочин агресії. І з цього процесу США виходять. Ну, ви бачите, що це послідовна позиція і в Генеральній асамблеї ООН, політична ситуація по резолюції і санкції на Міжнародний кримінальний суд з Гааги. Здається, вони вийшли ще з комітету ООН з прав людини. Ну, тобто, така ситуація від такого міцного гравця в світі, ну, м'яко кажучи, міцного, сильного гравця в світі, як Сполучені Штати, ось таке відношення, демонстрація до міжнародного права, до прав людини як причини, як наслідку існування міжнародного права, існування норм, вона, ну, не може викликати великого оптимізму. Це точно для нас в Україні.
Журналіст Олег Батурін, який пережив полон, рішення Вашингтона відійти від розслідування злочину агресії сприйняв вкрай негативно.
Мене це дуже обурює. Здавалося б, в наш час складно собі уявити, щоб така відома демократично розвинута країна і так відверто б ставала на бік терористів, на бік вбивць, викрадачів дітей і тому подібних злочинів. А з іншого боку, мене ця позиція США і не дуже то, скажімо так, здивувала, тому що протягом січня, лютого, березня цього року американці вже продемонстрували, що вони відмовляються від виконання взятих на себе зобов'язань, в односторонньому порядку заднім числом розторгають різноманітні міжнародні угоди, власні угоди. То якщо таке подібне там відбувається, то, можливо, в певній мірі, ну це дискусійне, звісно, питання, але в певній мірі, можливо, і добре, що на цьому етапі ми дізнаємося про те, що Америка виходить з цих структур по розслідуванню воєнних злочинів Російською Федерацією.
Речниця Білого дому Керолайн Лівіт сказала на брифінгу 17 березня, що не чула про вихід США з Міжнародного центру з переслідування за злочини агресії проти України. Інших коментарів від американських посадовців не надходило. Адвокат Юрій Білоус каже, що з виходом Сполучених Штатів робота Міжнародного центру не зупиниться, але це поганий політичний сигнал.
Створена комісія влітку 23-го року, не тільки за участі США, на базі Євроюсту, фінансується вона Єврокомісією, не Сполученими Штатами, хоча внесок там наприкінці 23-го року був. І працюють там Литва, Латвія, Естонія, Польща, Румунія, 14 країн протягом 2024 року надавали там різні види допомоги. Зібрано вже близько 2000 файлів різних доказів, які збираються для підготовки обвинувачення, для підготовки доказової бази щодо злочину агресії. Тому вихід США, я це бачу скоріше негативним політичним сигналом, тому що США провідна країна світу, і злочин агресії, ну, це по суті Те, що відкрило можливість для цієї величезної кількості воєнних злочинів, які вчинено російською армією на території України. І вихід США з комісії, яка готує базу для майбутнього трибуналу за злочин агресії за початок війни, це поганий сигнал для тих, хто розраховує на те, що президента Путіна і його найближче оточення буде покарано за злочин агресії.
Незалежна експертка з міжнародного кримінального права Анна Микитенко вважає, що відмова США брати участь у розслідуванні злочину агресії проти України продиктована не юридичними чинниками. Це жест на адресу Москви у спробі домовитися про довготривалий мир в Україні. І Вашингтон іще може змінити курс на протилежний, вважає юристка.
Я думаю, що це на даному етапі достатньо видимий сигнал для Росії, що Штати рухаються в бік примирення і для цього дійсно готові поступитися деякими принципами, в тому числі принципами притягнення до відповідальності. Я не готова зараз сказати, що це ніколи не зміниться, або що, наприклад, переговори закінчаться невдало і Штати не змінять політику на 180 градусів. Тут дуже складно щось передбачити і дуже складно сказати зараз, які будуть наслідки, тому що все змінюється буквально кожен день, а то й декілька разів на день.
Анна Микитенко додає, що в будь-якому випадку робота з притягнення до відповідальності і російського керівництва, і решти виконавців за воєнні злочини не зупиниться. У США немає важелів перешкодити цьому процесу.
Сполучені Штати самі по собі не можуть вирішувати, буде продовжуватися весь спектр зусиль з правосуддя і притягнення до відповідальності, чи не буде. Тому безвідносно того, яким будуть їх подальші кроки, у нас в Міжнародному кримінальному суді, наприклад, є ордер на арешт, і не тільки Путіна, він нікуди не подівся. Він нікуди не подінеться, Штати на це ніяк не впливають. Є ряд країн, які мають свої власні розслідування, в тому числі європейських країн. Це так само поки що жодним чином не змінюється. Тобто політично так, це дає сигнал в першу чергу Путіну, що стосунки між Росією і Штатами будуть, напевно, і надалі теплішими. Але це не означає, що не буде відповідальності за воєнні злочини, інші злочини. Тому що там, де Штати відступають з цього поля гри, це означає, що є більший простір для європейських країн, для інших країн, які були менш активними, нарощувати свої власні зусилля і робити Ці кроки?
Опитані новинами Приазов'я експерти наголошують, зараз головне, щоб українські правоохоронці і надалі активно працювали та збирали весь масив доказів. Про це говорить, зокрема, адвокат Юрій Білоус.
Незважаючи на все це, ми продовжуємо реєструвати злочини, продовжуємо судові процеси. У мене сьогодні був зранку судовий процес про злочини в Гостомелі. Вчора два судових процеси про злочини в Бучі. Судові процеси тривають, триває слідство, документування воєнних злочинів. Тому ми тут мусимо цим займатися, ми цим займаємося. І це, безумовно, не зупинить точно в повному обсязі роботу української держави, українських слідчих, прокурорів, правозахисників, адвокатів з приводу документування і доведення воєнних злочинів росіян в Україні.
У відкритті Міжнародного центру переслідування за злочин агресії проти України в липні 2023 року брав участь і тодішній генеральний прокурор України Андрій Костін. Редакція новин Приазов'я намагалася отримати коментар від Офісу генпрокурора щодо виходу США з міжнародної інституції, але на момент виходу програми відповіді ми не отримали. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.